Якби то було так легко, ні в кого не було б з цим проблем. Тема еміграції більш серйозна тема, чим просто пофілософствувати на неї. Одразу мимо. Ви собі не уявляєте, яку тему зачіпаєте. Це точно не вам розповідати. Особливо свої розсуждення. Інформація – вода. Такий коментар я отримала під поки що найпопулярнішим своїм відео про імміграцію, такі собі чіт-коди еміграції тут на Ютубі. І я хочу сказати, що я в захваті від фідбеку, від будь-якого фідбеку, і кожна людина, яка залишила коментар під моїм відео, неважливо який він, я цій людині щиро вдячна, бо це показує мені, що те, що я роблю, це важливо, тема дійсно важлива, і я все роблю правильно. Тобто мені це допомагає. Я кожній людині вдячна, який би це коментар не був. Скажу так, півроку тому в Данії, коли почала вести TikTok про свою діяльність, я вперше стикнулася от прямо з хейтом, і це спочатку мені здавалося таким, знаєте, це було дійсно випробовування для мене, я вже <laughs> розумію, для чого життя мені це дало, і давайте опустимо дуже багато різних деталей. Скажу так, я дійшла до висновку, що ця ситуація мене навчила, що я не можу бути хорошою для всіх, подобати всім і доводити свою думку кожному, і не всім взагалі потрібно щось взагалі змінювати в своєму житті. Філософствувати, як написав автор цього коментаря. Тому я дуже щаслива тому, що коли я отримала сповіщення про такий коментар, і ще декілька схожих було, був також коментар про те, що всі українки в Європі шльондри. Скажу чесно, <laughs> кладучи руку на серце, я не відчула абсолютно нічого. От просто пустота, цей коментар мене ніяк не зачепив, і я від цього дуже, дуже рада, що я пройшла той етап і зараз можу проявлятися вільно, робити те, що я хочу, як я хочу, і бачити в цьому важливість. Натомість я бачу кількість вдячності, яка полилась у мене в інстаграмі, кількість лайків, і я відчуваю це просто серцем, енергетично, я від цього дуже рада. Чому я вирішила взяти цей коментар? Тому що я розумію, що є люди, які думають так само, це одне з важливих заперечень, і в мене немає на меті взагалі щось тут комусь довести чи переконати автора цього коментаря. Я хочу просто на прикладі цього коментаря показати свою картину світу, свою реальність і розтлумачити, чому в автора цього коментаря саме все так, як він пише, а в мене зовсім по-іншому. Не існує правди, не те, що він там не правий, а я права. Ми обидві праві, <laughs> ми обидві маємо рацію, зараз я поясню, чому. Розбиваємо це на частини. Ой, дівчинонька, якби було так легко, ні в кого не було б з цим проблем. Ми можемо взяти будь-яку сферу в нашому житті, починаючи з дитинства, коли ми вчили алфавіт, до когось він доходив, а для когось це було дуже тяжко.
закриваючи це питання, не знаю, пологами в дорослому житті, в деяких жінок вони медитують або там під гіпнозом проводять, народжують вдома в басейні, в квіточках і кажуть, як все класно, і в них реально був класний досвід. А є люди, жінки, які народжували там по 48, по 60 годин в страшних муках, і вони б ніколи в житті цього не повторили, і для них це створило величезну травму. І настільки, що вони потім просто пропрацьовували це, або починалися різні, не знаю, захотілося викинути з вікна і так далі. Таких історій море, що з одного боку, що з іншого. І нема такого, що якби все було так просто, ні в кого не було б з цим проблем. У кожного індивідуальний досвід, але також, поки ми думаємо, що це складно, доти нам буде складно, і це дуже легко перевірити на основі будь-яких думок. Прикол в тому, що нам, людям, властиво хотіти бути правими. Ми хочемо відчувати таку, наше его хоче відчувати важливість, ми хочемо бути переконані в тому, що ми все знаємо, що ми молодці, ми хочемо доводити собі, що ми все робимо правильно. І тому ми знаки, там кажуть знаки від всесвіту, то ми знаки зазвичай помічаємо ті, які нам вигідні, і фрази ми десь там вихоплюємо, також ті, які нам вигідно. І взагалі це все нейробіологія, якщо трохи почитати чуть-чуть базові якісь речі про те, як працює наш мозок, наші переконання, то якщо дуже узагальнити, то наш фокус уваги, наш мозок з усього, що відбувається в світі, з усієї реальності, яка навколо нас, вихоплює тільки ті речі, які підходять нашим переконанням. Наприклад, я завжди чомусь цей приклад навожу, бо він, мені здається, якийсь такий поширений зараз в мережі. Поки ми думаємо, що всі чоловіки зрадники, всі чоловіки козли, всі чоловіки погані, доти ми будемо помічати тільки таких чоловіків. Десь в коментах вони будуть погані, десь у нас в рекомендаціях, десь у житті підійде якийсь мужлан неправильний, не знаю, такий жахливий. А якщо ми будемо думати, що чоловіки є прекрасні, турботливі, добрі, які допоможуть завжди з радістю, то такі чоловіки будуть нас оточувати. Так само і в чоловіків. Поки чоловіки думають, що всі жінки меркантильні, доти меркантильні жінки будуть їм траплятися, або навіть якщо будуть траплятися нормальні жінки, не меркантильні, вони все одно в ній будуть бачити меркантильність, і це дуже легко перевірити, просто, не знаю, погортаючи трохи свою стрічку і десь там забивши правильні рекомендації. Тому, поки ми будемо, тому ось це твердження, якби все було так легко, ні в кого не було б з цим проблем, ні. Мені, наприклад, легко, не знаю, в тій же комунікації з чоловіками виправлю той самий пункт. Куди б я не поїхала, в мене в оточенні як таких чоловіків, в принципі, немає, крім мого хлопця. Але якщо я десь у подорожі і взагалі, не знаю, в роботі, завжди чоловіки до мене проявляються дуже турботливо, навіть в таких речах, як, не знаю, там кажуть, європейські чоловіки не турботливі, не допоможуть сумкою чи що. Мене жодного разу ще не було, щоб я їхала з якоюсь важкою сумкою, з великою валізою, і щоб мені якийсь просто пасажир випадковий з мого автобуса не допоміг, просто тому, що я не вішаю ярлики негативні, я вішаю ярлики інші. Так само ми не можемо ні в що не вірити, ми по-любому в щось віримо, і просто ми вибираємо, так? Ми можемо свідомо вибрати, в що ми віримо. Ми не можемо вибирати, поки ми діти, і ми віримо в те, що нам скажуть люди, батьки, особливо наш соціум, наше виховання і так далі. Але коли ми вже виростаємо, вже не варто ні на кого скидати свою відповідальність за своє життя. Тому, якщо ми віримо, що еміграція – це складно, то еміграція буде нам складною, і це підтверджує також, власне, цей коментатор. Я вірю, що еміграція легша, я почала вірити в це, вона стала в мене легка. І повірте, в моєму оточенні величезна кількість людей, особливо жінок, ну, звичайно, які приходять на мої події, з якими ми там спілкуємось в інші. Я створила ком'юніті в Данії, ці жінки діляться зі мною досвідом. Я не можу, вони мені довіряють, я не можу розповідати якісь дуже детальні якісь історії, але повірте, жінки, в яких загинули чоловіки, на війні в тому числі, є жінки, які залишилися самі з дітьми, є люди, які втратили абсолютно все, є люди, які залишилися з інвалідністю після того, як побували на війні, тобто це ветерани війни, чоловіки. І <laughs> дуже цікаво, не знаю, не спостерігати навіть, а, знаєте, відстежувати те, як змінюється життя в цих людей, коли вони просто змінюють свій фокус уваги. І, власне, фокус уваги – це просто ключ до того, яка буде ваша реальність. Це просто те, на чому ви сфокусуєтесь, те, в що ви повірите. Тому що те, в що ви вірите, на основі цього ваш мозок буде вибирати те, що помічати. І таким чином ваша реальність просто зміниться. Наступне речення: тема еміграції більш серйозна тема, чим просто пофілософствувати на неї. Автор цього коментаря побачив у моєму відео те, що я філософствую на цю тему. А я не філософствувала, я розказувала те, як воно є, свою правду, так, свою істину, те, що в мене працює, і те, що насправді буде працювати в кожної людини, якщо в це повірити. І це також доводить дуже багато інших речей. Одразу мимо. Відчуєте просто це речення одразу мимо, автор коментаря одразу такий, типу, ні, я це відкидаю, це неможливо, те, що вона говорить, це херня, і я навіть напишу про цей коментар, я хочу підтвердити своїм коментарем сам собі чи сама собі, не знаю, хто це, чоловік чи жінка, щоб відчути себе правим, що я все роблю правильно, якщо в мене страждання, чи що там, що це складно, я маю собі підтвердити свою правоту. І також навіть собі не уявляйте, яку тему зачіпаєте. <laughs> Повірте, я знаю, яку тему зачіпаю, це взагалі окрема тема для відео. Точно не вам розповідати.
І не автору цього коментаря розповідати мені, які теми мені зачіпати. Якщо хтось вирішив для себе не проявлятися, йому страшно, йому боляче, він не хоче, йому просто це не треба, не цікаво, це не означає, що я не маю цього робити. Я з цим чоловіком чи з цією жінкою, з цим коментатором живемо в абсолютно різних реальностях, на одній планеті, але в різних реальностях. І поки цей коментатор вірить в одне, я вірю в інше. Тому і він правий, і я права. Просто абсолютно різні в нас переконання, і тому наш мозок, наша нейробіологія працює зовсім по-іншому. Я сподіваюся, це відео могло бути вам корисним не для того, щоб комусь щось довести, а щоб ви все-таки подумали, що це можливо.